Вже почалась зима, а за вікном досі снігу нема, тому час це виправляти і починати проходження льодовикового періоду. Але для початку я одразу скажу, що на цій карті немає жодних нових рослин, які можна використовувати, тому озвучувати кожну з них немає сенсу. Почавши перший рівень, ми можемо спостерігати нові механіки цієї локації, одна з яких це заморожені рослини. Поки рослина знаходиться в такому стані, вона ніяк не взаємодіє з зомбі. Зомбі ігнорують їх, проходячи повз. Наступна механіка – це калюжі з крижанкою, з давно замерзлою рукою всередині. Зомбі, які наступають на цю калюжу, вислизають на інший ряд, по тому напрямку, куди показує рука. Чесно кажучи, ця калюжа навіть допомагає, а не заважає. Бо завдяки їй ми можемо не обороняти ряди, на які вона розташована. Ну, перший рівень – це як завжди знайомство, тому він завершився без проблем. Тут на наші рослини вже буде дути мороз, який і перетворює їх на льодяники. Але є хороший спосіб запобігти цьому, наприклад, пеньком, який, зігріваючи рослини, не дасть їм покритись льодом. До речі, починаючи з цього рівня, на нас постійно будуть йти такі великі групи зомбаків, тому вишня буде як завжди в нагоді. Третій рівень – це конвеєр, а значить проходимо по-простому. На четвертому рівні новий ворог, а саме зомбі з сніжками. Думаю, тут і так очевидно, що має робити такий зомбак. Хоч це і логічно, але вогняні рослини заморозити він не може. В принципі, через те, що я використовую пеньки, цей зомбі безкорисний. П'ятий рівень знову конвеєр. На шостому рівні гра сама обрала більшу половину рослин, залишивши лише два слота, в які я поклав трьохстріла і пенька. І це доволі гарне рішення, тому що через калюжі зомбі в будь-якому випадку будуть йти в центр. Ну і на цьому моменті яскраво виражається безкорисність дідуганів сніжками. На сьомому рівні після булінгу дідів за нього заступаються внуки, які, ігноруючи калюжі, легко дістаються до моїх рослин. Восьмий рівень знову чіл, навіть для самого Бонгчоя. Дев'ятий рівень до нас приходить зомбі-пташка. Ну що робить пташка? Літає. Швидкий, але доволі легкий ворог. Хоча з іншої сторони трошки прорахуєшся, і косарки вже нема. Десятий рівень, <laughs> спробуйте вгадати що. На одинадцятому рівні знову тільки два вільних слота, куди я взяв пенька і вишню, бо з атакуючих рослин уже було вибрано горохостріла. А ще тут появився зомбі з крижаною головою, такий же звичайний ходячий, але має найбільше Х П. Контрити ми його можемо тими же пеньками і вишнями. На дванадцятому рівні ми можемо побудувати оборону, де я повиставляв щось таке. Трошки затупив з пеньком, неправильно поставивши його біля кавуна. Тому кавунчик трошки замерз. Ну але нічого, цей пеньок в свою чергу стримував весь ряд.
Під кінець я викопую рослини, щоб отримати сонця на вишню. Далі я пішов грати інші режими, для того, щоб нафармити сто гемів, на які потім я собі купив гіпногриба. І цей гриб це така імба, але про це пізніше. Отже, переходимо на тринадцятий рівень, на якому у нас з'явився гаргантюа і квіти. Ось, до речі, чому гриб імба. По-перше, ми можемо моментально вбити найсильнішого ворога, але ще до цього він переходить за нас, де в соло може з'їсти своїх товаришів. До речі, на цьому рівні аж чотири армії, де третю армію я просто винищив одним пеньком. І ось на четвертій армії виходить вже батя своїх внуків, який, до речі, відрізняється від простого гіганта тим, що він три рази викидує свого імпа. Так ми його задефали вишнями, пеньками і нормально. Та пройшли цей рівень з першого разу. чотирнадцятий рівень замість нас обрав рослин, з яких тільки одного атакуючого ми могли використовувати. Але це в принципі не так важко, тому що калюжі тут розташовані так, що всі звичайні зомбі будуть йти тільки в центр. Єдиний, хто створював тут проблему, це пташка, тому що ми знаємо, що вона просто ігнорить ці калюжі. А якщо ряд не захищений, до побачення косарка. А, ну і ще одна проблема була в тому, що якщо в центрі назбирається занадто багато м'яса, так ще бронірованого, то горохостріли вже не справляться. Тут один момент в мене чуть не стало серце, ця ситуація знову повторилася, і мені було б трошки шкода мого витраченого часу, тому я використав вентилятор. Але по факту вентилятор є в першій частині, так, він не заморожує, але кого це хвилює. На п'ятнадцятому рівні потрібно захистити два перчика, де вже в цей раз калюжі грали проти нас. Всі вони були направлені на перці. Спочатку я більш-менш виживав, тільки в один момент я щось трошки не замітив, як з нижньої калюжі два зомбі просто переходять прямо на перець. Сонць нема, реакції нема, смерть. Тому на другий раз я використовував горохостріла, який вміє стріляти назад, щоб він спину мочив зомбарів, які просто переходять на ті калюжі. Знову єдиною проблемою, як завжди, були ці пташки. Тому що сонць мені не вистачало, щоб їх контрити. В один момент мені просто пощастило, що пташка приземлилась прямо на міну. Далі цей ряд я вже укріпив, нижнього перця прикрив грибом, а верхнього міною. Тому так тактично рівень пройдено. Після чого моєю винагородою був виліт ігри. Ух, після такого пота на знову конвеєр, де був один дуже смішний момент. Через те, що я постійно цими деревами викидував гаргантюа назад, він не зміг дойти до нас аж за всю ігру. Трошки познущались над гігантом, тепер йдемо на next. Тут гра на халяву дає нам невеличкий захист. А той, що був лишній, я забрав. Easy-peasy, йдемо на інший рівень. Знаєте, я розробнику зимової карти руки цілував. За те, які він зробив тут рівні, ну це ж просто імба. Далі знову рівень з обраними рослинами. Але як компенсація, нам сюди посадили капустопульти. Ще на вільний слот я вирішив взяти трьохстріла, взагалі вони тут дуже круті. Ну і все, пеньок робить останній спалах і рівень пройдено. двадцятий рівень нічого особливого, крім того, що тут був якийсь гігантський потяг.
двадцять перший, ну звичайно же, конвеєр. Ну а поки триває цей конвеєрний рівень, хотів би вас запросити на свій Discord сервер. На ньому будуть виходити новини по P V Z, там ви зможете зі мною спілкуватись, задавати якісь питання по відео і так далі. Тому хто хоче, може доєднатись за посиланням в профілі. Далі знову почався якийсь адський ад. І це все, звичайно же, через оцих маленьких паскуд, які, на відміну від кур, не ваншотяться, а переживають навіть шипи. Тому тут треба мінімум двоє таких простих шипів. Якимось чином дійшов я до останньої армії, думаю, шанси є. І тут виходить оце. Ну, не вийшло, далі я пробую кактуси, де, звичайно, що з ними дуже легко виграти. Але був один нюанс, ці кактуси вони замерзали. Але мене вже це не хвилює, тому що завдяки ним я дійшов до останньої армії, а всі газонокосарки були на своїх містах, тому рівень явно пройдено. Який же раз мене там рятують ці кактуси. Дякую, розробники, що ви їх створили. Я не плачу, мене просто чуть голос не здох. <laughs> Хоча на двадцять третьому рівні мені вже пора плакати. І знову ж, перша спроба була майже виграшною, але в один момент на мене виїжджають ці два конуса саме на ті дерева, які вже не можуть викидати їх назад. А задефати я нічим не можу, в мене немає ні сонць, ні кого, хто стріляє. Біда. Потім знову я орендував кактуса, але на цей раз він мені вже нічим не допоможе. Ні, ну можливо він би допоміг, якби не цей дід знизу, який мені заморозив цього кактуса. Ну як же так вийшло, що пташка вирішила приземлитись саме на це дерево, щоб його з'їсти? Але добре, що я встиг нафармити на вишню і підірвати її. Не буду тянуть, я дійшов до останньої армії, ну знову із-за цих маленьких паскуд проіграв. Коротше, я трохи деденсайднувся, пішов іграти в інші режими і залишив цей рівень на потім. І це було гарне рішення, моя голова трошки відпочила і стала краще думати. Став краще думати, то окей, а як я пройшов тоді? Ну а все завдяки цим грибам, які я орендував. Вони мало того, що ваншотять цих маленьких паскуд, так вони ще й б'ють абсолютно всіх зомбі на ряду. Я їх просто поставив ззаді, а наперед пеньки, і все, рівень пройдено. Далі у нас двадцять четвертий рівень, на якому треба зібрати дві тисячі п'ятсот сонць. З цим проблем немає, у нас є двойні соняшники, все по кайфу. А ще я помітив, що гіпногриба тварини не можуть з'їсти, вони просто його торкаються і стають за нас. Це ж буквально ваншот цих тварин, блін. Коротше, в цьому рівні все пройшло ідеально, навіть горохокулеметник ультанув тоді, коли це було потрібно. Так, хто не знав, він справді ультує сам по собі, в рандомний момент. двадцять шостий рівень самий звичайний, мені немає нічого розказувати про нього. На двадцять сьомому рівні потрібно захистити оці от літаючі... Що це взагалі? Чи цибульки? Також легко, наші кулеметники просто їх виносять на раз-два. двадцять восьмий рівень треба побудувати оборону, де мені трошки не вистачило на ще одного кулеметника. Але тут лише одна армія, тому в кінці я просто викопував рослини, отримував сонця і дефав все, що треба.
Ну і двадцять дев'ятий рівень, обрав рослини, якими ми не можемо користуватись, тому проходимо так, як треба. І ось він, зомбос, перемагаємо, забираємо ключ і переходимо на наступну локацію.